В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі зацвів сакуровий сад. В Ізмаїльській картинній галереї пройшли великодні майстер-класи. Чистий четвер. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте квітня орієнтовно такі: дев'ятсот тридцять сім тисяч чотириста сорок осіб особового складу, десять тисяч шістсот п'ятдесят чотири танки, двадцять дві тисячі двісті сімнадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч чотириста сорок дві артилерійські системи, одна тисяча сто тридцять п'ять засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок чотири тисячі шістсот сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка знову зацвіли сакури. Вони є символом весни, прикрасою не тільки цієї території, а й візитною карткою міста. Зробити фото, прогулятися та просто посидіти у сакуровому саду приходять цілими компаніями та родинами. Дивіться далі. В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка знову зацвіли сакури. Вони є символом весни, прикрасою не тільки цієї території, а й візитною карткою міста. Історія появи сакурового саду в місті цікава. Ще у дві тисячі сімнадцятому році у зеленій зоні біля Ізмаїльського палацу культури висадили понад п'ятдесят саджанців японської вишні, які завезли з київського розплідника. На той момент там уже росли десять дерев. Висота саджанців сягала двох з половиною метрів, а вік сім-вісім років. Сад назвали Сакуровим. У дві тисячі вісімнадцятому році рішенням виконкому Ізмаїльської міської ради в ньому встановили десять опор вуличного освітлення рожевого кольору у тон кольору квітучих дерев. Сакури щорічно розквітають у середині квітня та радують ізмаїльців і гостей міста білорожевою красою та ароматом. Саме в момент цвітіння дерев спостерігається найбільший ажіотаж. Зробити фотографію, прогулятися та просто посидіти у цьому парку приходять цілими компаніями та родинами.
Цветение сакуры каждый год прихожу с- и не только сама, со своими друзьями. Очень нравится именно э, сам цвет, как она меняется каждый раз. Сначала бутончики, потом э, сами цветы. В общем, очень красиво. Обожаю этот цвет. И когда вот белое вместе с розовой, но когда еще солнышко. Сегодня не очень такой солнечный день, но все равно аромат Обалденно и красиво.
На цю красу ми потрапили випадково, і це взагалі така просто неймовірна благодать, це аромат, це дуже красиво. Якщо буду сюди приїжджати ще, то обов'язково буду сюди заходити, фотографувати, сидіти, пити каву та взагалі насолоджуюся цими краєвидами.
Хто ще не встиг побувати у сакуровому саду та сфотографуватися, радимо швидше це зробити, адже цвітіння дерев відбувається швидко. Тому ловіть момент та насолоджуйтеся яскравими нотками весни, яка нарешті прийшла в Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангуль для програми новин. Вночі прикордонники Подільського загону зірвали спробу незаконного перетинання кордону. Чоловіків затримали просто посеред Кучурганського лиману на гідроскутері. Маршрут пролягав до сусідньої Молдови. Схему організував тридцятивосьмирічний уроженець Одещини, який нині проживає в Івано-Франківській області. Саме він через телеграм-канал знайшов своїх двох клієнтів. Охочі незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону наперед сплатили йому по сім з половиною тисяч доларів. Відносно організатора направлено повідомлення до Національної поліції по факту вчинення злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. Щодо двох пасажирів, мешканців Одеської та Київської областей, складено протоколи про вчинення ним адміністративного правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. У передвеликодній період Ізмаїльська картинна галерея організувала серію тематичних творчих майстер-класів у рамках програми «Музейна педагогіка» для юних відвідувачів. Особливою подією стали майстер-класи з виготовлення великодніх свічок з вощини у формі яйця, символу відродження, світла та надії. Подробиці дивіться далі. У передвеликодній період Ізмаїльська картинна галерея організувала серію тематичних творчих майстер-класів в рамках програми «Музейна педагогіка» для юних відвідувачів. Першою частиною інтегрованих занять і знайомство з творчістю українських митців. Учні з інтересом та захопленням роздивлялися художні твори та предмети декоративно-прикладного мистецтва з виставки «Краса створена жінкою». Українські ляльки-мотанки, великодні писанки, автентичні прикраси та вишивки приємно вразили кожного. Особливою подією стали майстер-класи з виготовлення великодніх свічок з вощини у формі яйця, символу відродження, світла та надії. Учні занурилися в атмосферу творчості, дізнаючись про традиції святкування Великодня та символіку цього свята. Під керівництвом наукових співробітників дітлахи власноруч створювали святкові свічки з натуральної вощини, матеріалу, який не лише безпечний, а й наповнений приємним ароматом меду.
Дуже сподобалась виставка та майстер-клас, ось ці картини.
І подивіться, яке в мене яєчко чудове. Мені дуже подобається, що ми з класом зробили великодні свічки. І я це роблю не перший раз.
Кожен учасник мав змогу не лише виготовити унікальну свічку у вигляді яйця і прикрасити її на свій смак кольоровими нитками, стрічками, мереживом чи натуральними елементами декору. Такі заняття стали чудовою можливістю розвивати творче мислення та естетичний смак у дітей, а також формувати повагу до народних традицій та культурної спадщини. На завершення занять учні співали українські пісні, виконували руханки та взяли участь у музичній вікторині. Великодні майстер-класи не лише подарували учасникам радість творчості, а й зміцнили зв'язок між молодшим поколінням та мистецькими цінностями. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує працювати над розвитком просвітницьких програм, що сприяють підвищенню освітнього рівня дітей, розвитку знань з образотворчого мистецтва та збереженню національних традицій. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Правила пожежної і мінної безпеки – знання, які рятують життя. Рятувальники впевнені, що особливо важливо прищеплювати культуру безпеки змалечку. Саме тому фахівці Д С Н С завітали до перших класів Ізмаїльської початкової школи номер чотири, щоб нагадати основні правила пожежної і мінної безпеки, а також навчити діяти правильно у надзвичайних ситуаціях. Чистий четвер – це важливий день у християнській традиції, який припадає на четвер перед Великоднем. Згідно з Євангелієм, саме в цей день Ісус Христос здійснив таємну вечерю зі своїми учнями, під час якої встановив таїнство святого причастя. Подробиці дивіться далі. Чистий четвер або Великий четвер – особливий день Страсного тижня, який християни відзначають напередодні Великодня. Він має глибоке духовне значення та сповнений традицій, що передаються з покоління в покоління. У церковному календарі Чистий четвер присвячений спогадам про таємну вечерю, останню вечерю Ісуса Христа з апостолами перед розп'яттям. Саме цього дня Христос встановив таїнство Євхаристії, яке стало основою християнської літургії. Також під час цієї вечері Ісус омив ноги своїм учням як символ смирення і служіння ближньому, наголошуючи на важливості любові та прощення. Згідно з народними звичаями, чистий четвер – день очищення як духовного, так і тілесного. Традиційно з самого ранку люди купалися в чистій воді, щоб змити з себе хвороби та негаразди. Вірили, що вода в цей день має цілющу силу. Це також час генерального прибирання в домі. Люди наводили лад у господі, викидали непотріб, прали, мили вікна, готували оселю до світлого воскресіння. Особливо важливо в чистий четвер очистити свої думки і серце від образ, зла, заздрості. Люди стараються сповідатися, причаститися, пробачити кривди, примиритися з ближніми. Це день, коли кожен може почати з чистого аркуша, з вірою, добром і надією в серці. Чистий четвер також пов'язаний з початком великодніх приготувань. Господині починають пекти паски, фарбувати яйця, готувати традиційні страви, адже вважається, що все зроблено в цей день з молитвою буде особливо благословенним. Цей день нагадує про важливість внутрішнього миру, щирості та служіння іншим. У чистий четвер не тільки прибирається оселя, а й наводиться лад у власній душі, готуючись до найвеличнішого християнського свята Великодня. Юлія Петлацюк для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, євро купівля сорок шість гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок сім гривень двадцять дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю вісімнадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень вісімнадцять двадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний сім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім дев'ять градусів тепла, вдень вісімнадцять двадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі, а також у Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.